Безкраї береги, прикрашені у золоті дороги. Це незрівняні з дивної краси, де вже немає горя і тривоги. Немає там скорботно, чай сну, Я до тебе йду і прагну до тебе, і знову і знову лину. Коли настане час мене покличуть теж, тоді перемінюся, я й ми тебе, в небеса, побачу ті края. Останній погляд я спрямую в небо, я погляд, спрямую в небеса, я погляд свій спрямую в небеса, бо там готове вже для мене місце. Там зла вода панує, й тишина. Зла года, панує й тишина, ходитиму по золотій дорозі. Закоплювати всі, радіти, що закінчилась дорога, не пошкодую, що вузька була, пошкодую, що вузька була ж до пора. Коли настане час мене теж, тоді я й митєво. Ти прекрасна й неземна Жизно, ти прекрасна й неземна. і з кожним кроком я до тебе ближче, омріяна і, і рідна сторона, мене ти вабиш знов здійнятись вище й вище, здійнятися від метушні гріха. Красна, мила рідна сторона, красна рідна сторона. Про тебе пам'ятати буду завжди, коли настане час мене покличуть теж, тоді перемінюся я й миттєво. Полину в небеса побачу ті края, останній погляд я спрямую в нею. І настане час мене покличуть теж, тоді перемінюся, я й миттєво, полину небеса, побачу ті края, останній погляд я спрям.